Судинні захворювання стали хворобами молодих. Це група хвороб кровоносних судин, що супроводжується важкими наслідками для організму, аж до втрати функцій деяких органів або летальних випадків, пояснює лікар-невролог 5-ї міської клінічної лікарні Полтавської міської ради Оксана Тондій.
Якщо ще років 15-20 тому ми всі знали, що інфаркти, інсульти, інші судинні катастрофи – це переважно хвороби вікової групи 60+, то, на жаль, зараз ми все частіше зустрічаємось з особами 30 і до 45, які приходять з результатами обстежень, і олихо ми там бачимо уже перенесені інсульти, а клінічно бачимо досить непрості наслідки перенесених судинних катастроф, які не ліковані.
За словами лікаря-невролога, судинні захворювання мають численні симптоми, серед них і постійна сонливість.
Людина молодого віку відчуває якісь постійні сонливості, повищену стомлюваність, схильність до непритомностей. Причому це може бути не обов'язково запаморочення з непритомністю, з падіннями. Це може бути відчуття запаморочення, коли людина відчуває, що отут може відключитися, але встигає сісти.
Свідчити про наявність судинних захворювань може й своєрідний малюнок на кінцівках, говорять фахівці.
Ми дуже просимо звертати увагу на так званий мармуровий малюнок на кінцівках, особливо на кістях і стопах, синюшність, ціанотичний відтінок. Ми дуже просимо звертати увагу на схильність до набряків і обличчя, і кінцівок, і тулуба. Ми просимо завжди звертати увагу при фізичних навантаженнях, чи не з'являється відчуття запаморочення чи сонливості, бо все це може свідчити про початкові явища судинні, а може вже й бути симптомами більш серйозного стану.
Попередити розвиток судинних захворювань може своєчасна діагностика, наголошують медики. У неврологічному відділенні 5-ї міської лікарні застосовують різні методи для встановлення точного діагнозу та призначення в разі потреби ефективного лікування.
Ми проводимо обстеження з метою з постановки діагнозу або підтвердження його, такі як електроенцефалографія, реоенцефалографія, реовазографія судин верхніх та нижніх кінцівок, УЗД-обстеження судин мозку, обстеження ефективні. Неврологічне відділення в нас завантажене вище норми.
Щоб запобігти судинним захворюванням, спеціалісти радять дбати про якісний сон, займатися спортом, правильно різноманітно харчуватися та за можливості знижувати свій рівень стресу.